Карантину в Нововолинську не продовжуватимуть. Про це нашим журналістам сьогодні повідомив головний лікар міської лікарні Віктор Мороз. Тож розпорядження міського голови Віктора Сапожнікова про запровадження карантинних заходів до 5 лютого залишається в силі, і вже з понеділка навчально-виховний процес у нововолинських школах та дитячих садочках продовжиться. Чи продовжувати застережні заходи керівництво міста вагалося до останнього, адже рівень захворюваності продовжує залишатися високим, розповів головний медик міста. Моніторинг захворюваності проводили щоденно. Згідно із його результатами, ланцюг передачі вірусу серед дітей віком до 17 років вдалося перервати завдяки карантину в навчальних установах міста. Проте дорослі хворіти продовжують, зазначив Віктор Мороз. За його словами, зафіксовано лише незначну тенденцію до зниження рівня захворюваності. Тож карантинні заходи все ще діятимуть у міській лікарні, а діти навчання вже продовжать. Таке рішення сьогодні прийняли під час наради першого заступника міського голови Андрія Сторонського за участю представників санепідемстанції та міської лікарні.